Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Enko ua. Сьогодні у нас буде дуже цікавий огляд на кулери від компанії Be Quiet. Особисто сам користуюся вже давно Be Quiet і знаю, що це крута річ. Але в будь-якому разі перевіримо, що ж за новий Silent Wings Pro 4. Ми кулер подивилися, якщо чесно. Одразу багато емоцій він визиває, тому будемо докладніше розбиратися. Буде цікаво, беріть щось поїсти, наливайте чай або каву та полетіли! Хочемо сказати окреме дякую компанії Be Quiet за те, що прислала нам ці два чудові кулери. Ми обов'язково сьогодні розкажемо і про меншу модель, і про більшу. Почнемо з меншої. Як бачимо, зовнішній вигляд упаковки не змінився, тобто Be Quiet у своєму стилі, але одразу звертаємо увагу на те, що кулер цей білий. І це дуже цікаво, тому що білий колір для компанії Be Quiet, як і для компанії Noctua, це щось таке, щось нове. Давайте заглянемо, переглянемо комплект. Відкривається все досить просто. Відкривши упаковку, нас зустрічає ось таке пакування. Ми бачимо, що є окремо аксесуари та сам кулер. Давайте почнемо з аксесуарів. Що ж сюди поклали? Ось таке пакування аксесуарів. Відкривши його, ми одразу бачимо, що змінні кріплення для кулера. І це, я вважаю, прорив, тому що ми можемо цей кулер використовувати багато де. Не тільки в корпусі, а й на радіаторах. І це також великий плюс. Так. Ось так він виглядає. Як бачимо, білий, гарний, дуже якісний пластик, прям топ рівень, я б сказав так. Дуже якісний дріт, 4-pin connection, бачимо, дуже якісне кріплення. Тут Be Quiet просто перемога, інакше не скажеш. І з нового, що одразу до очей, це перемикач, змінні режими, тут їх три. Є Medium, High Speed і Ultra High Speed. Ultra High Speed – це до 3000 обертів, і це дуже круто. Ми обов'язково подивимось та послухаємо, як він працює на максимальних обертах, бо це дуже цікаво. Ну, мені подобається кулер. Вони замінили трохи сам мотор, трохи змінили лопаті і кажуть, що в нього набагато більший статичний тиск.
Щоб змінити кріплення, тобто встановити, тут є ось такі зажими. Це не дуже зручно, ми намагалися робити, але якщо практикуватись, зможете це робити без питань. Вони підписані, тому переставити щось на інше місце ви не зможете при всьому бажанні. Знімаються легко, але доведеться вам трохи попрактикуватися. Найбільш проблемний буде це той, де є ось це підключення дрота. Він такий самий-самий тугий, як то кажуть. Підписані вони ось Corner Type B, бачите? А ці інші це Corner Type A. Сподіваюся, вам добре видно. Знявши базові кріплення, які можна використовувати для корпусного встановлення або встановлення на радіатор процесора, ми можемо начепити інші. Є ось такі гумові, зараз покажу ближче, друзі. Ось, різні кріплення для різних систем можна використовувати. Це дуже зручно, тому що кулер становиться більш універсальним, і мені це дуже подобається. Для того, щоб встановити інше кріплення, ось, наприклад, ми дивимося, якого воно типу, та просто легко встановлюємо. Все зачіпляється, як бачимо, в одному кулері декілька рішень. Мені кулер сподобався. Я поки що не знаю, за яку ціну він буде продаватися, тому що це новинка, але я впевнений, що він дешевим точно не буде. Тому що тут багато рішень, які нові по технологіям, і за таке, це преміум все ж таки кулер. Нам треба бути готовими до того, що за нього доведеться нормально заплатити. Але якщо у вас топова система охолодження або топовий корпус, придбати такий кулер — це буде правильним рішенням, тому що варіативність його встановлення дуже велика, але із мінусів те, що перемикач, ви до нього просто не зможете дібратися, коли його встановите. Тобто треба одразу придумати, в якому режимі він буде працювати, встановити та зачепити на тому девайсі, де він буде використовуватись. Що ж, давайте переглянемо тепер 140-ку, також цікаво подивитися. Це не прошна версія, впевнений, комплект буде поменше, але ж давайте перевіримо.
Упаковка абсолютно така ж, чорне на білому, не так, як в нас чорне на чорному, <laughs> але маємо, що маємо. Так, відкриваємо. Дуже цікаво, аксесуари також на місці. Давайте почнемо з них. Подивимось, що тут. Я не відкривав 140-ку, дуже цікаво глянути на нього. Так. Ага, друзі, <laughs> прикиньте, тут також змінні кріплення. Скоріше за все, я давно не бачив кулери Be Quiet такого сегменту, але мені це подобається, це досить круто. І сама вертушка. Я інструкції вам не показую, впевнений, воно нікому з вас не потрібно. Так, давайте глянемо. Ну, вау. Мені дуже подобається, він також білого кольору. Ви подивіться, яка краса. Просто гляньте. Одразу видно, що тут немає перемикача режимів, але, скоріш за все, це і не потрібно. Я не думаю, що ви цей кулер будете використовувати на системі рідинного охолодження. Це, скоріш за все, буде кулер для корпусу. Дріт тут також просто суперовий, дивіться, який довгий. З цим, до речі, мені рішення у Be Quiet дуже подобається, тому що дроти і на цьому, і на меншому вони досить довгі, і встановити ці кулери до корпусів проблем ніяких не буде. По 140-ці він також з дуже якісного пластику. Видно, що трохи перепрацювали вони лопаті. Скоріш за все, також тут новий мотор, який буде більш довговічним та тихим. І в цілому кулер виглядає, мені подобається. Білий колір – це топ Be Quiet. Ви рухаєтесь у правильному напрямку, я в цьому впевнений. Кріплення знімаються абсолютно також, як і на Pro моделі. Тобто з двох сторін натискаємо і знімаємо. Ось так вони виглядають. Можна замінити на щось інше. Гумові такі підкладочки для того, щоб не було вібрації. В цілому дуже подобається. Ну що ж, які ми можемо зробити висновки щодо нових кулерів від компанії Be Quiet? Виглядають вони просто супер, по якості також все на вищому рівні. Висновки: в Pro версії є прикольний перемикач, впевнений, він тихий та надійний. Сам мотор я маю на увазі. 140-ка виглядає новою, тобто видно, що вони попрацювали дуже добре над цими кулерами. Ціна буде не дешева, це 100%, але майте на увазі, що Be Quiet ніколи не була та в принципі дешевою фірмою, це преміум все ж таки охолодження. Тому будьте готові віддати за них нормально грошей. По якості вони будуть на вищому рівні, з гарантією, все як у Be Quiet завжди. Тихо, надійно та суперово. Дякуємо компанії за ці кулери. Сподіваюсь, цей огляд комусь допоможе. А так, підписуйтесь та до зустрічі!